Так, ну, зараз ми тут трошки розважимось на Хілосі. При цьому я трошки вип'ю рому, тому що я ненавиджу людей, які взагалі вживають алкоголь під час гри. Вони руїнять просто катки мені.
Welcome to Mobile Legends!
І ніколи в житті так не робіть.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Так, е- значить, ну, допомагаємо нашому ліснику.
All troops deployed!
Я б так не подивився. У нас там Флорін, Альфа. Ми збираємо, значить, точно антихіл першим. Але, по-моєму, у нас там... Ага, і, значить, не, не просто антихіл. Ми спочатку зберемо чобіток
Request backup!
на захист від магії, і потім уже зберемо антихіл наступним. Погано, погано, дуже я пові...
First blood!
Блін.
Stay near to me. You shall become stronger.
Угу. Так, ну, ми спробуємо Леслі забрати, звичайно.
I will only rest when there is peace.
А, вона побачила нас.
You cannot beat me.
Initiate retreat!
Charge forward and fear nothing.
Окей, окей, змогли, пішли. Я іду зараз на черепаху, просто засейвити її, щоб ніхто її не забрав. Так, Флорін вже тут. Альфу треба забирати.
Gather at the turtle! An enemy has been slain.
Так, я майже помер. Так.
The enemy has slain the turtle.
А, черепаху забрала у нас джанглер, просто дурачок насправді.
Protect the fairy forests. Protect my people.
Він просто ходив десь за бафами. Я розумію, що я теж тут був поруч, але я не джанглер. Я допоміг вбити, все добре. Окей, я піду зараз на голду. Тому що там нашому стрільцю дуже погано, мені здається. О, невже?
An enemy has been slain.
Окей.
I will only rest when there is peace.
Зараз сюди прийдуть вбивати нашого стрільця, тому я спробую це попередити.
Your team destroyed a turret. Battle cell in cooldown.
Charge forward and fear nothing.
Так, я тут просто стою і чекаю е- кіла.
You cannot beat me.
Ult is ready.
Outsider, bow and tremble.
Killing spree!
Так, все, можемо йти. Угу.
Stay near to me. You shall become stronger.
Launch attack!
You shall fear me.
Initiate retreat! Okay. An enemy has been slain. Ult is not ready.
Ого, я вижив. Ну, це просто дякую нашому стрільцю, який просто задоджив все, що по мені летіло. Е, я дурачок.
Gather up the turtle!
Я не обрав антихіл наступним.
Gather up the turtle!
До покупки.
The enemy has slain the turtle.
Так. Все. Ну там, блін, лісник прямо от по КД забирає все як треба. А ми ні.
Ally has been slain.
Ой, блін, я зачепив рукою і не зміг е- <laughs> пробігти. Я дурачок. Так.
Ult is ready.
I will only rest when there is peace. Protect the fairy forests.
Initiate retreat. Okay.
Protect my people.
Mega kill!
Ну, мені все, мені капець.
Ally has been
Ой-ой-ой-ой-ой.
enemy double kill.
Візьмемо зараз отхилочку швиденьку.
Your team destroyed a turret. Request backup.
You cannot beat me.
Так. Важкувато, звичайно, але терпимо.
Our turret has been destroyed.
Вони не підуть напряму, вони підуть зараз сюди.
Charge forward and fear nothing.
Угу. Альфа пішов. Є, хорошо.
Our turret is under attack.
Stay near to me. You shall become stronger.
Опа, хіл пішов. Я тут не вивезу, у мене нема антихіла, я відходжу.
Protect the fairy forests. Protect my people.
Ну навіщо?
Gather at the turtle!
You shall fear me.
Блін, доведеться вже взяти е, пояс, тому що я дурачок, я погано зібрався і...
You cannot beat me.
Ally has been slain.
You
Slain an enemy.
Забрали, забрали.
any blood left?
Е, окей, окей, окей. Все, зараз наступний антихіл і будемо їх просто прибирати всіх. Моя провина, що антихіл не перший предмет, але зараз ми це виправимо.
I will only rest when there is peace.
Внизу там альфа бушує, але...
Request backup.
Ну, пішли, я допоможу з альфою, пішли.
Our turret has been destroyed.
Я думаю, альфа зараз буде зміщатись в мід, і я його зупиню тут. Ні, він монетку б'є.
Outsider, now and tremble.
А ніхто не допомагає мені.
Stay near to me.
Мені ніхто не допомагає, блін, спасибо.
Shall become stronger.
Ну все, да, тут я нічого не зроблю. Ой, там йшов Аргус, просто йшов. І він мав прийти, і ми все зробили. Я для чого атакував? Просто дисконект в розумінні ситуації. Я навіть сам один в один забрав би його. Йому прийшли на допомогу через дуже багато часу. Мені на допомогу, при тому, що був поруч Аргус, не прийшов ніхто.
Charge forward and fear nothing.
Так, ну треба допомагати. Все, я пішов сюди.
Stay near to me. You shall become stronger.
An enemy has been slain. You have been slain.
Погано, погано.
Is there any blood left in?
Я майже вбив, але нормально. Один в один обмінялись. Це погано, звичайно, що я помер, але хоча б не просто так. Нічого, зараз у мене буде антихіл, і ми поговоримо трошки інакше.
Your team destroyed a turret.
У нас хто взагалі робить всю двіжуху? Ксенія робить всю двіжуху. З нею ми і будемо ходити.
Initiate retreat.
Protect the fairy forests! Protect my people!
Так, нашого лісника тут фігачить.
An ally has been slain.
Ой, бля.
Your team destroyed a turret. Has been slain. Ult is not ready. Initiate retreat.
Да, я ретрічу.
Ult is not ready. Been slain. Request backup. An enemy has been slain. Request backup.
Це, звісно, це проблема. То, що я зробив, це проблема.
Request backup. Our turret is under attack.
Я дуже часто, ну, я йду завжди в атаку, ну, типу, я розумію, типу, свої сили і так далі.
Our turret has been destroyed.
Але я очікую підтримки від тімейтів зазвичай. А в більшості випадків тімейти ніфіга не підтримують.
Ult is ready.
Charge forward and fear nothing.
І це як пощастить. Іноді щастить, що є тімейти, які прям підтримують. І тоді це просто катка ідеально заходить.
Turret is under attack. Your team destroyed a turret. Shut down.
Ну він хілиться, ну він хілиться.
Has been slain.
Угу, окей.
<laughs> You cannot beat me.
An enemy has been slain.
Я навіщо туди пішов? Е, допомогти, блін, магу, який вже помер. Треба було просто не йти. Ну, маг теж дурачок, він просто став в лужу горда і стояв там. One show me. Окей. Так, все, зараз буде антихіл. Є. Купив. І беремо антимага.
You shall fear me.
Enemy has slain Lord.
Ну, він намагався.
よーくやった。褒めて使わす。
Так, ми беремо Ксенію. З нею ми будемо тусуватися.
Initiate retreat.
Shut down. Initiate retreat.
Да, ми йдемо туди, ми йдемо на низ.
Ally has been slain.
Outsider, now and tremble.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Погано.
Have been slain.
Це погано.
Is there blood
Ally has been slain.
Це погано.
in?
Enemy double. Our inhibitor turret is under attack.
Фуф.
Request backup.
Мені здається, це я вообще заруїнив. Не можна пити алкоголь, коли граєш.
Our inhibitor turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack.
Це дуже погано. Мене фізиком пробили, а не, а не магією, але мені все одно треба
I will only rest
Inhibitor turret is under
антимаг.
when there is peace.
attack. Killing spree!
Добре. Я ще не помер. Окей.
An enemy has been slain.
You shall fear me.
Давай підемо. Окей, окей.
I will only rest when there is peace.
Gather for team fight.
У нас
Mega kill!
є, хорошо. Ого! Ні, ну тут треба тікати. Відходимо.
Initiate retreat!
Відходимо нахер. Там у нас...
An enemy has been slain.
Ну, Ксенія просто розвалює кабіни. І Аргус теж пропушив, молодець.
An enemy has been slain. Unstoppable!
Хорошо.
Gather at the Lord!
Лорда.
Gather at the Lord!
Да, лорда треба забирати.
Gather at the Lord! Your team destroyed a turret.
Stay near to Me, you shall become stronger.
Request backup.
Та щас іду, щас, треба ж.
Outsider, now and tremble.
Request backup. Launch attack. An ally has slain Lord.
Charge forward and fear nothing.
Окей.
Ult is ready.
<laughs> You cannot beat me. Protect the fairy forests. Protect my people.
Initiate retreat. Understood.
You shall fear me. I will only rest.
Ой-ой-ой, нас тут всього лиш двоє було. Чого?
Initiate retreat. Backup. Understood.
Так, нам треба взагалі якийсь захист. Е, так, проти фізуру. Ні, ні. Ми беремо просто
Ally has been slain.
збільшення Х П.
Ally has
Блін, блін, блін. один вісім тринадцять, Ксенія шість шість два, п'ять сім.
Monster kill. Initiate retreat.
Ну, ні, ні хренаво так Ідора розвалює тут кабінки.
Stay near to me. You shall become stronger.
Так, Аргус, да? Давай ми тобі, Аргус, допоможемо.
Outsider, now and tremble. I will only rest when there is peace.
Enemy has been. You have slain an enemy. Ally has been slain.
Так, отходим, отходим.
Godlike. Your team destroyed attack.
Ого, ого, ого.
Gather up the Lord!
Ну, у нас тут зараз будуть базу шторміть. Я думаю, що ма треба, бля, захистити її.
Shut down. Enemy has slain Lord.
You cannot beat me. Outsider, now and tremble. You shall fear me.
An enemy has initiated retreat. Double kill.
Protect the fairy forests.
Backup. Launch attack.
Protect my people.
Request backup. Okay.
You shall fear me.
Shut down. Our base is under attack. Request backup.
I will only rest when there is peace.
Our base is under attack. Request backup. Request backup. You have slain an enemy.
Protect the fairy forests.
Okay. Wiped out.
Protect my people.
Okay.
Stay near to me. You shall become stronger. Charge forward and fear nothing.
Ви лінії нахуй не чистите, просто сколько можна. У нас сейчас, ну, верх снесуть, блядь, низ снесуть. Як ви вообще граєте?
<laughs> You cannot beat me. Charge forward and fear nothing.
Request backup. Gather up the Lord!
Пошел нахрен.
Attack the Lord. Okay.
You shall fear me.
Request backup. Okay. Has been slain. Has been slain. Double kill. Has been slain. Launch attack. Out. Understood.
I will only rest when there is peace.
Launch attack. Understood. Request Ult is ready. Ult is not ready. Your team destroyed a turret.
Ну все, добре, все. Ой, коментарів було мало, вибачаюсь, але ну трошки напряжоночка, напряжоночка була. Тут інакше не скажеш. А, ну в мене ще M V P. Ну тут що заслужено.